Доброго дня, друзі! Випічка без цукру, без пшеничного борошна – це звучить круто. Особливо для тих, хто є веганом, для тих, хто дотримується посту, просто для тих, хто бажає собі здоров'я, хто веде здоровий спосіб життя. І ось сьогодні я буду готувати бананово-шоколадні мафіни. Їх можна приготувати і у вигляді якогось брауні, там круглої форми чи квадратної, але мені ж зручніше у вигляді мафінів. Що нам для цього потрібно? Перш за все, банани. Десь чотири середніх банана або п'ять маленьких. Це, ну, не дуже важливо. Важливо потім слідити за консистенцією. Потрібен нам чорний шоколад або терті какао-боби. А, в чому різниця? Якщо так, можна купити звичайний чорний шоколад у магазині, але він буде з додаванням цукру. Якщо для вас це, ну, не має ніякого значення, окей, беріть чорний шоколад. Але е, коли ви купляєте шоколад, е, завжди читайте його склад, бо у складі справжнього шоколаду е, входить два основні елементи. Це какао-боби терті та какао-масло. Може додаватися е, цукор і може додаватися лецитин е, для того, щоб шоколад був більш е, твердіший. Але якщо ви бачите, що там пальмове масло а, або просто рослинні масла, туди можуть покласти все, що завгодно, і це не буде корисним для вашого здоров'я. Що таке терті какао-боби? Це саме шоколад або без цукру і без какао-масла. Це гіркий-гіркий шоколад. Я буду використовувати саме такий, бо просто він в мене є вдома, бо я роблю шоколад. Какао. Е, теж можна купити в магазині звичайний, краще купити темний какао.
Кокосове масло. Якщо у вас його немає, але для вас це дорого, і якщо ви не є веганом, не тримаєте пост, можна замінити на олію без запаха або на вершкове масло. Але ми готуємо саме веганські постні мафіни, тому я візьму е, кокосове масло. Також можемо покласти туди звичайне е, борошно пшениці, але хто слідкує за своєю фігурою, ну, краще використовувати рисове борошно. Можна додати туди кукурузного борошна. Сьогодні я не буду цього робити, хоч, хоч іноді я це роблю. Розпущувач. Можна взяти звичайний магазинний розпущувач, але там е, у складі є трошки цукру. Сьогодні моє завдання зробити мафіни без цукру, тому я додам харчову соду. Ну і спеції можна додавати, можна не додавати, можна якісь конкретні, там корицю чи кардамон. У мене є такий, такий набор суміш спецій для пряників. Туди входять різні духмяні спеції. Я купляла його саме для е, пряників, але додаю у іншу випічку. Ну, ось і все, що нам потрібно. До того, як змішувати продукти для брауні, їх треба трошки підготувати. Ну, банани треба порізати і чи покласти у такий, от, як у мене, роздріблювач, чи можна використовувати погружний ручний блендер. Шоколад та масло кокоса треба розігріти, щоб вони стали рідкими. Це можна зробити чи на водяній бані, чи в мікрохвильовій печці. А, але якщо з маслом кокоса ніяких проблем немає, просто поставити до мікрохвильовки і там десь на двадцять п'ять-тридцять секунд, і воно вже рідке. З шоколадом треба поводитися акуратно, бо якщо ви, наприклад, на одну хвилину його поставите, він згорнеться, і це буде не рідкий шоколад, а якась така маса якимись комочками. Тому шоколад треба плавити обов'язково короткими імпульсами. п'ятнадцять секунд перемішали, ще п'ятнадцять секунд перемішали. Якщо ви це робите на паровій бані, просто вимішувати Дуже, на дуже маленькому вогнику і дуже акуратно, щоб він не згорнувся. Ось в мене от такий вийшов шоколад. І так, тепер ми step by step додаємо все поступово, і в нас вийде тісто. Спочатку ми перемелюємо банани. Все, краса! Так, одразу ж туди покладемо спеції на глаз, як говориться. Так. Е, покладемо соду, але, друзі, соду треба гасити е, якоюсь кислотою. Ну, уксус це таке. Краще е, видавити на неї лимонного соку. Бо якщо кислоти немає в тесті, вона може не спрацювати. Сода може не спрацювати. На цьому етапі тісто можна перемішати, можна робити це вручну, але я буду робити це в подрібнювачі. І тепер додаємо рисове борошно. Я додам три, ну, таких от столових ложки без, без горки. Чому тут тяжко розрахувати такий точний склад борошна? Тому що, по-перше, банани бувають різного розміру. Банани зважувати і писати рецепт за грамами теж не дуже зручно, бо банани бувають різних сортів. Я багато разів робила ці мафіни, і бувало таке, що консистенція бананів якась рідка. Буває, що вони якісь більш тверді, тобто від різних сортів бананів залежить і консистенція тіста. Я вважаю, що консистенція тіста дуже добра, можна його викладати у миску і розкладувати по формочках.
Так, ось в мене вийшло шість плюс чотири, десять мафінів. І тепер я ставлю їх в духовку. Температура сто сімдесят градусів, верх-низ режим на двадцять-тридцять хвилин. Треба слідкувати, бо кожна духовка готовить по-різному. Кожен сорт бананів визріває в духовці по-різному. Треба час від часу, ну, за двадцять хвилин треба зубочисткою спробувати на готовність наші мафіни. І як вам така краса? Це бананово-шоколадні мафіни. Ось і, до речі, сердечки вийшли гарні. І ось такі. У духовці вони спочатку так гарно піднялися, але потім осіли. Це нормальний процес, це завжди так, так виходить. Ну, треба продегустувати. М-м, супер. Супер, такий насичений шоколадний смак. До речі, смаку банану не відчувається зовсім. Смачного, друзі! Я думаю, що цей рецепт буде вам корисним, бо це гарно, це цікаво виготовлювати, і це смачно.